Ми побачили новину про те, що на території Російської Федерації збитий якийсь літак. Трохи пізніше ми дізналися, що це літак Іл сімдесят шість Збройних сил Російської Федерації, і е, в цьому літаку, за повідомленням російської сторони, перебували українські військовополонені. Треба розуміти, що напередодні Харків, який розташований поблизу Білгородської області, обстрілювався дуже сильно з території Російської Федерації із літаків тактичної авіації. Ми розуміємо, що двадцять третього січня двадцять четвертого року, як мінімум, Харків, Харків обстріляли тричі і влучили в різні райони міста, загинуло багато мирних жителів, сімдесят п'ять отримали поранення. Очевидно, що це місто не було прикрито достатньою протиповітряною обороною. Співставити ці два факти, тобто обстріл Харкова двадцять третього січня і літак двадцять четвертого січня, було важливо. Одразу, коли ми побачили цю новину про збиття, ми подумали, що, скоріше за всього, це, можливо, дії російської сторони.